Максим, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною нападник команди «Козаки». Закінчився сьогодні третій тур чемпіонату Києва. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні у вас саме не вийшло по грі, адже командна гра у вас була, моменти були, створювали небезпечні епізоди. Чого саме вам не вистачило сьогодні?
Ну, моментів не те, що прям багато було, навіть не згадаю, скільки у нас ударів за весь матч по воротах. Трошки командної взаємодії не вистачило, десь там обрізали, десь не добігали, десь друг друга не розуміли. Дається взнаки, що мало людей ходять на тренування, мало людей доїжджають до ігор. Ледве-ледве зібралися сьогодні знову, дві замінки набрали. От, тому я не побачив там командної взаємодії, бо якихось там задатків, щоб перемогти. Тому закономірно програли. А суперники молодці, перебігали, переграли, і все, і командний дух, і взаємодія, все було класно.
Ключові гравці сьогодні, хто, на твою думку, з твоєї команди?
Взагалі нема кого виділити, тому навіть ніхто не приходить на думку. Так що сьогодні на лево матч у нас одні котята сьогодні були.
<laughs> Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую.